У Львівському музеї науки можна досліджувати експонати за допомогою інтегрованих програм. Величезний хол на другому поверсі розбитий на тематичні зони, які можна порівняти з лабораторіями з вивчення природних явищ і властивостей повітря, води, електрики, акустики, швидкості, оптики. Відвідувачі не тільки розглядають обладнання та прилади, а стають учасниками наукових експериментів та дослідниками фізичних законів. Представлено схему сонячної електростанції та макет гідроелектростанції. Тут на кожному кроці чекає відкриття за відкриттям. Прекрасно оформлені мультимедійні борди, стенди та механізми супроводжують інформаційні таблички з інструкціями, написаними українською та англійською мовами. Закони гідравліки наочно вивчаються в прозорих резервуарах, де можна потопити корабель, створити вир і невеликий шторм. Спеціальна установка демонструє виникнення руйнівного торнадо у вигляді стовпа, коли поєднуються теплі та холодні повітряні маси під дією бокового вітру.
Оптичні ілюзії захоплюють та дивують, а досліди з спектральним розкладанням світла доступні навіть незнайомим з оптикою. Робіт вміє танцювати, співати, виконувати різні завдання, відповідати на запитання і посміхатися, заливаючись рум'янцем.
То він танцює.
Роборука використовується на виробництвах на збиранні деталей для машин. Фантастичне відчуття і поняття, що таке гравітація, отримуєш у просторі з зоряним небом і космічною музикою.
У Музеї науки не лише розкривають секрети природи, а й намагаються розкрити у людях почуття гуманності, пропонуючи проїхати в інвалідному візку на майданчику з перешкодами. Вода – головне багатство землі. Як її добувати, зберегти та очистити? Відповіді на мультимедійному стенді. У музеї є студія звукозапису, в якій кожен може перевірити силу голосу та музикальні здібності. Виробляти магнітне поле, відчути силу урагану та багато іншого дозволено в Музеї науки.
У відновленому трамвайному вагоні уявляєш себе водієм трамвая, натискаючи на кнопки та педалі. Тільки в Музеї науки трансформаторі Тесла за допомогою спеціальної рукавиці можна відчути розряд струму. До різних пунктів за допомогою пневматики блискавично і весело проводиться доставлення вантажів. У зоні швидкості на машині Формула-1 можна позмагатися на зміні коліс.
Відвідувачі отримують не лише візуальну картинку, а взаємодіють з експозиціями. Діти подорослішають, а дорослі пригадають шкільні роки. На першому поверсі відвідувачам пропонуються сувеніри, є кафе, ігрова зона.